Ні кольору, ні запаху. Його неможливо побачити чи відчути, тож недаремно називають тихим убивцею. Оксид вуглецю або ж чадний газ щороку стає причиною отруєння сотень людей. Він утворюється в результаті неповного згорання газу та при горінні дров та вугілля, де чатує небезпека. Зламані пальники, погано провітрювані приміщення, засмічені та несправні димоходи, одночасна робота електровитяжок та газових приладів із відкритою камерою згорання. Симптоми отруєння: головний біль, слабкість, втома, нудота, запаморочення, судоми, пришвидшене серцебиття, порушення рівноваги та втрата свідомості. Як вберегтися? Користуватися справними газоспоживаючими приладами лише за призначенням, провітрювати приміщення, встановити спеціальні сигналізатори, стежити за справністю димоходів та вентиляційних каналів. Перша допомога при отруєнні чадним газом, локалізувати джерело забруднення оксидом вуглецю, надати доступ чистого повітря потерпілому, викликати швидку. Шановні споживачі, користуйтеся газом відповідально та безпечно.